Три недорогих ЖК економ-класу, в яких можна купити квартиру по програмі єоселя. Поговоримо про них в цьому відео. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». Вже більше 5 років ми на нашому каналі публікуємо інформацію, яка дозволяє покупцям безпечно купувати нерухомість. Також ми з командою в індивідуальному порядку супроводжуємо клієнтів на угодах із нерухомістю і, звісно, в судових процесах, які з цим пов'язані. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. А якщо ви приглядаєте ЖК для єоселі і ваша ціль – комплекси економ-класу, тоді це відео для вас. Отже, по програмі єоселя можна купувати або готове житло, або інвестувати на етапі будівництва. Проте для обох варіантів є певні обмеження, які ускладнюють вибір житла. По-перше, є обмеження щодо вартості квадратного метра. Для Києва вартість квадратного метра не повинна перевищувати приблизно $1600. Ця цифра змінна, звідки вона береться, я розповідала в попередньому відео. Але при цьому будинок повинен бути новий, не старший 3 років або не старший 10 років, якщо покупцем є пільговик типу військових, медиків, вчителів і так далі. Отже, для готового житла вам потрібно знайти нову, але недорогу квартиру. Крім того, забудовник сам вирішує, які саме із готових квартир продавати по програмі єоселя. Якщо ж розглядати інвестування на етапі будівництва, то єоселя працює лише із певними ЖК, і наразі в Києві їх всього 7. У цьому відео ми коротко, тезисно розглянемо 3 ЖК економ-класу. В двох із них ви можете купувати квартиру на етапі будівництва, і ще в одному ЖК можете купити готову квартиру по програмі єоселя. ЖК «Navigator 2». ЖК «Navigator 2» входить у список комплексів, які можна інвестувати на етапі будівництва по програмі єоселя. Купувати готове житло по єоселі тут не можна. Забудовник пропонує лише інвестувати в будівництво. Але є нюанс. Під єоселю наразі в них доступні лише 2- і 3-кімнатні квартири. Однушки під єоселю в цьому ЖК зараз не продаються. ЖК «Navigator 2» складається із 4 будинків, 3 з них вже фактично готові. Проте поки що жоден із будинків не здано в експлуатацію. Найближча запланована дата здачі – це останній квартал 2023 року. Тобто вже протягом грудня повинні ввести в експлуатацію перший будинок. Щодо документів ЖК. Дозвіл на будівництво діючий. Замовником будівництва виступає управління державної охорони. Та й взагалі будівництво здійснюється на землях для військових об'єктів. У зв'язку із цим в першу чергу рекомендую перевірити, як організовано взаємовідносини із управлінням держохорони і тією компанією, яка буде продавати вам квартиру. Тому що в таких ситуаціях іноді виникають спори між замовником, в нашому випадку УДО, і тим, хто на його землі будує, продає і заробляє. Щоб не виявилося, що вони між собою не домовились, скільки квартир для військових будується, а скільки для продажу всім іншим, варто перевірити договори між цими учасниками будівництва. ЖК Welcome Home на Стеценка.
Це ЖК економ-класу, де ви можете купувати по програмі єоселя готові квартири. Інвестувати в цей ЖК на етапі будівництва не можна. Тут практично весь комплекс готовий. Залишилось здати в експлуатацію лише останній будинок. В листопаді 2023 року забудовник вже подавав документи на здачу будинку, проте вони були повернені без розгляду. Причина невідома. Проте, якщо ви розглядаєте єоселю, а тут, як я вже сказала, можна купувати лише готове житло, то останній незданий будинок вас не сильно повинен тривожити. Якщо ви купуєте по єоселі готову квартиру, то основну увагу потрібно звернути на іпотечний договір із банком та договір купівлі-продажу із забудовником. Якщо вам потрібна допомога адвоката, щоб розібратися із цими договорами і ризиками для вас, звертайтеся, посилання для консультації залишаю під відео. В цьому ЖК є готові однушки по 37-49 метрів квадратних. Тобто, на відміну від попереднього ЖК, де під єоселю видають лише двушки і трьошки, тут можна навіть однокімнатну квартиру підібрати. Загальна вартість квартири стартує від 46 тисяч доларів. Для забудовника не пріоритетно, який банк ви оберете. Тому, якщо готова квартира тут вас влаштовує, то основна задача – отримати погодження від якогось із банків для отримання кредиту на єоселю. Крім вартості квартири плюс платежів в банк за кредит, при купівлі готової квартири вам потрібно буде ще сплатити 1% вартості квартири пенсійного збору, а також 1% держмито. До речі, щодо пенсійного збору в нас на каналі є окреме відео, посилання на нього залишаю внизу. Якщо коротко, то пенсійний збір не потрібно платити, якщо ви купуєте житло вперше. Але є нюанси, тому краще переглянути окреме відео. ЖК Деснянський. ЖК Деснянський – ще один із 7 комплексів столиці, в які можна інвестувати на етапі будівництва по програмі єоселя. Деснянський складається з 3 висоток по 25 поверхів. Територіально це житловий масив Троєщина. На сайті ЖК можна знайти перелік об'єктів інфраструктури, які знаходяться поруч – школи, магазини, зупинки транспорту. Зданих будинків в цьому ЖК ще немає, проте найближча запланована здача на кінець цього року. Щодо документів, дозвіл на будівництво є, він діючий. Земельна ділянка знаходиться у власності міської ради. В 2016 році Київська міська рада передала земельну ділянку в оренду компанії «Мустанг Авто Плюс», це замовник будівництва. Хоча на той момент цільовим призначенням землі була експлуатація та обслуговування відкритої автостоянки, тобто аж ніяк не будівництво ЖК. Прокуратура спочатку намагалася відвоювати цю землю назад, але безуспішно. Цільове призначення землі змінили на будівництво і обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Власне, це відповідає тому, що зараз на цій землі будують. Строк оренди продовжили до 35-го року, цілком достатньо для будівництва трьох висоток. На сьогоднішній день ніяких активних спорів щодо землі чи дозвільної документації немає. Це були три найпопулярніші ЖК саме економ-класу, доступні для єоселі. Напишіть в коментарях, чи цікавить вас такий формат підбірок ЖК. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб точно не пропустити наше наступне відео.